Сьогодні отримав посилочку від Степана Михайловича. Саджанці хурми. Посилочка якісно упакована, як завжди. Плотний картончик, все вмотано хорошо. Тому навіть нова почта не змогла б нічого зробити, в смислі пошкодити саджанці. Зараз розпаковуємо і будемо їх висаджувати в зарані приготовлені ямки, які вже залиті водою, водичка впиталася. Нам залишилось тільки опустити саджанці і прикопати. Зараз розпаковуємо посилочку. Так, ну посилка дійсно професійно зроблена. Дивіться, навіть вставлені такі спеціальні палички для того, щоб саджанець не можна було поламати. Крім жорсткого картона, ще зроблені такі усилителі. Тому Степан Михайлович молодець, як завжди, все робить з душою і дуже якісно. Самі саджанці дуже класні. Два саджанці Дара Софіївки, потужна коренева система, гарний приріст. Зараз ми їх посадимо і на слідуючий рік будемо спостерігати, як вони ростуть. Так, в комплекті з саджанцями у нас іде гідрогель. Ми беремо наш саджанець і починаємо його обробляти цим раствором. Яму ми викопали якраз, міточка поставлена, поки його треба закопувати. І починаємо прикидати земелькою. Так. Далі корінь хорошо обробили гідрогелью, полили смачно так. І тепер залишилося закидати сухою землею і пролити, пролити водичкою добре. В яму нічого, окрім посадкового ґрунту і гідрогелі, ми не ложимо. Так як Степан Михайлович сказав, так ми і робимо.
Так, уже вечеріє, зовсім скоро буде темно, але ми можемо побачити, що ми отримали. Посаджені саджанці один і другий. Все в нас буде рости, тому що саджанці дуже якісні. Хочу подякувати Степану Михайловичу за його труд, за його саджанці, за те, що він демонструє результати свого труда, які добре мотивують нас, садівників, братися за лопату і саджати саджанці. На все добре.